Мені 25, і цього літа я з подружкою поїхала у табір. Так, це самий найсправжнісінький табір для дорослих. І зараз я вам розповім, як пройшов мій перший день. Одразу по приїзду сказали залишити речі в роздягальні і повели нас годувати. Було перше і друге. Досить смачно і ситно. Потім повели показувати, де ми будемо ночувати. Були такі підвісні намети, але ми обрали собі найзвичайнісінькі на землі. Після цього нас повели на прогулянку буковою стежкою, де дали викричати всі свої емоції до останньої. Ну і звісно ж, ми милувалися прекрасними видами і нам робили фоточки. Далі за планом було показати нам місцевий магазин, де можна було купити смаколиків, випити або попити. Коли відстояли чергу, ми пішли на річку. Хтось купався, а хтось просто, як я, мочив ніжки. По приходу до кемпу нас нагодували, і я пішла прийняти душ. Дивіться, які тут види. Бити байдики ввечері нам надали, розбили на команди і почали змагатися, ніби дійсно повернулися в дитинство. По завершенню змагань дізнавалися результати. Біля вогнища пили чайочок, смажили маршмеллоу, грали в крокодила і просто кайфували. Десь о 23:30 ми з подругою пішли готуватися до сну і лягли у наметі. Завтра розкажу про другий день.